На Курському напрямку із прибуттям солдатів К Н Д Р загострилася ситуація. І головком Сирський вийшов із новими заявами, які депутатка Мар'яна Безугла протрактувала як можливу підготовку до виведення українських військ із регіону, натякнувши на те, що це таки станеться. Вона відома своїми епатажними вибриками, але чи дійсно Зе Ес У можуть покинути Курщину? Розбираємося у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський вийшов із терміновим зверненням до українців. Зокрема, він підбив підсумки операції на Курщині та зробив важливу заяву, в якій дехто побачив підготовку до здачі регіону. Але чи так це? За час Курської операції армія Зе Ес Ер Еф втратила двадцять тисяч вісімсот сорок дві одиниці рашистських військових, двохсотими та трьохсотими, ще сімсот сімнадцять взяли в полон. Головком Сирський уточнив, що на цьому напрямку Україна ліквідувала вже сім тисяч дев'ятсот п'ять рашистських солдатів, а ще дві тисячі двісті двадцять поранені. А також знищили тисячу сто одну одиницю ворожої військової техніки, серед якої танки, бойові броньовані машини, гармати та міномети тощо. Головнокомандувач зазначив, що рішення України війти в Курську область стало відповіді на прагнення росіян відновити наступ на північ України і створити там буферну зону. Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли з цієї території. Ворог зосередив там близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їхню кількість. Власних військ Р Ф на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових із Північної Кореї. Йдеться в його дописі. Однак, наймовірніше, їх чекає така доля. Російські окупанти також хотіли захопити більше території на півночі України у Сумській області. Однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території. Також главком повідомив, що за проявлені героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько двох тисяч українських військовослужбовців. Підсумковий пост Сирського сигналізує про те, що сили оборони йдуть із території Р Ф. Саме так на нього відреагувала в Телеграм позафракційна депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла. Ну, а ми зазначимо, що буквально напередодні Безугла також заявила, що командування медичних сил Зе Ес У нібито планує почати переведення військових медиків до піхотних підрозділів. Нардепка нарікає, що нібито в Україні людей забирають із підрозділів, які обслуговують аеродроми, артилерійські розрахунки та навіть систему «Петріот» і переводять до піхоти. Крім того, скандальна народна депутатка звинуватила головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського в переведенні авіатехніків в піхоту. Депутатка також заявила про проблеми в управлінні військами. І за її інформацією, штаби Не скорочуються, а навпаки збільшуються. При цьому на фронті спостерігається управлінський колапс. Зокрема, вона стверджує, що боєприпаси розподіляються не за оперативною необхідністю, а любимчикам, через що бригади їм доводиться торгувати боєприпасами. Також депутатка повідомила, що після провалу Курської операції головнокомандувач Зе Ес У ймовірно переміщується на південь. Цитую її слова. Сирський, усвідомивши, що Курська операція провалена, переміщається на південь, знову уникаючи Києва. Він намагається показати, що лише він унікальний герой, що він буде відбивати наступ рашистів на півдні, що його неможливо замінити. Водночас на Курську операцію вже призначено цепів відбувайлів, а активізація наступу на півдні стала можливою, бо, зокрема, до цього Сирський зняв звідти підрозділи і ніяк не реагував на чергові попередження розвідки. За моїми даними, він взагалі вже не спілкується з Будановим, написала Безугла. Безугла вкотре закликала керівництво держави до зміни головнокомандувача Сирського. Ну а раніше також народна депутатка пояснила причини зменшення кількості збитих рашистських безпілотників. Шахеди стали збивати гірше, помітили, П П О переводять в піхоту, написала Безугла. Тим часом в Україні все частіше обговорюють залучення жінок до мобілізації. Їх могли б залучати до військової справи, починаючи з тилових посад. Про це також заявляє скандальна нардепка. Сама ж Безугла запропонувала долучати більше жінок до військової справи, починаючи з тилових посад, таких як діловодство, кадрові питання та охорона, що зменшило б навантаження на чоловіків, які служать в бойових підрозділах. На її думку, це також допоможе уникнути випадків корупції в мобілізації та підвищити рівень підготовки фахівців в тилових структурах. Вона також наголосила на важливості трудової мобілізації, яка нині є забутою, але могла б значно посилити оборонний потенціал України. Безугла зазначає, що мобілізація жінок сприятиме подоланню безладу в організації тилових робіт. Цитуємо нардепку. Парадокс: Міноборони провалила мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями, але цю тему не піднімають. Делікатна, бачите. Можливо, мобілізовані жінки навели порядок в безладі, заявила депутатка. І, за її словами, подібні ініціативи вже неодноразово подавалися нею на розгляд. Однак питання залишалося поза обговоренням через делікатність теми. Ось що вона говорить. Війна не може бути справою вибраних, особливо коли йдеться не просто про територію чи сферу впливу, а про існування нації та право на життя загалом, незалежно від внутрішніх розбірок. Без загального національного спротиву окупанту війна приречена на поразку, а українська нація на чергову втрату державності, наголосила Безугла. Однак повернімося до головнокомандувача Зе Ес У, адже днями він також зазначив, що нинішній наступ росіян став одним із найсильніших із початку Великої війни. Українські оборонці наразі стримують один із найпотужніших наступів рашистських військ від початку повномасштабної війни. Він повідомив, що провів зустріч із делегацією Збройних сил Чехії на чолі з начальником Генштабу генерал-лейтенантом Каролом Ржехкою. Сирський проінформував чеських військових про ситуацію на лінії фронту, що продовжує залишатися складною. Теперішній наступ став найпотужнішим за понад два з половиною роки. Активні бойові дії, які тривають на окремих напрямках, вимагають постійного оновлення ресурсів українських підрозділів. Тим часом українська операція в Курській області Р Ф триває, і нещодавно воїни просунулися на північ від Суджі. Водночас в Глушківському районі спостерігається певне затишшя, повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри також підтверджують просування українських військ до західної та південно-західної частини Руського Порічного, що на північ від Суджі. Водночас рашистські пропагандисти запевняють, що окупантам вдалося просунутися на схід від Кореневого біля Крем'яного. Жодних підтверджень цих територіальних змін немає. Крім того, рашистські джерела заявляли про штурмові дії українських військ поблизу Новоіванівки на південний схід від Кореневого та в районі Льохового, що на південь від Суджі. В Курській області діють підрозділи рашистської вісімдесят третьої окремої повітряно-десантної бригади та вісімсот десятої окремої морської піхотної бригади Чорноморського флоту Ерефії. Експерт з військових питань з Rand Corporation Майк Бонарт звернув увагу, що українські військовослужбовці в Курській операції отримали над Р Ф перевагу, якої ніколи не мали протягом всієї повномасштабної війни. Вона полягає в тому, що Зе Ес У не потрібно захищати жодне з рашистських міст в Курській області. Водночас військовий експерт із Стімсонівського центру Вільям Альбер заявив, що Росія поки що відвоює найлегші ділянки і що окупантам буде набагато важче впоратися з іншою частиною українського виступу. Україна, за його словами, може вибирати, коли і де оборонятися. Своєю ж чергою експерт Дмитро Снєгирьов не виключає, що зона впливу Зе Ес У на території Р Ф буде розширена за рахунок Брянської та Білгородської областей.
Ну а далі більш детально будемо говорити про ситуацію на фронті, а саме про Донеччину, де залишається ситуація найскладнішою. На жаль, рашисти продовжують штурмувати міста цієї області. І далі більш детально про Курахове. Наразі місто перебуває під загрозою оточення російськими окупантами. Про це сказав пресофіцер тридцять третьої окремої механізованої бригади Назар Войтенков. Сили оборони, які стоять на Курахівському напрямку, виконують бойові завдання доти, доки не буде інших наказів. Оцінити питання виходу я наразі не можу, але ситуація дійсно надскладна і порівняно з літом цього року вона змінилася досить швидко, наголосив він. Росіяни просунулися на деяких ділянках. Вони мали успіх у зоні відповідальності тридцять третьої бригади. У Кураховому багатоквартирна забудова та приватний житловий сектор кожного дня потерпають від ударів. Загарбники з авіації та ствольної артилерії різних калібрів щодня атакують багатоквартирну забудову та приватний житловий сектор у Кураховому. Діпстейт також повідомляє, що росіяни окупували село Степанівка біля Курахового.
Ну і, звичайно, будемо говорити про те, що відбувається на території рашистів. Я маю на увазі саме Курську спецоперацію. Нагадаємо про те, що наші захисники та захисниці розпочали її шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і також маємо змогу надалі зачитати вам думку військового аналітика, колишнього співробітника ес бе у Івана Ступака. Він дописував про те, що Курська операція насправді була успішна до перших чисел вересня, коли зе ес у розширювали підконтрольну територію, але зараз вони тупцюють на місці. Таку думку він висловив в етері нашим колегам з Суспільного. А ми маємо саме його фрази, так би мовити, цитати, пряму мову, яку зараз з вами обговоримо. Це дійсно було успішно. Коли ми розширили територію впливу на цю область, на піку ця площа досягала дев'ятсот кілометрів квадратних. Станом на зараз це шістсот одинадцять кілометрів квадратних. Відповідно до даних аналітиків Deep State, але по факту ми не знаємо, яка територія. Але на тридцять відсотків ми територію там втратили з тої, що контролювали раніше. А ціна за цю операцію дуже велика, зазначив Ступак. Він підкреслив, що Україна несе втрати і в особовому складі, і в техніці. Західні аналітики прорахували, тут можна під сумнів ставити, але є такі цифри. За три місяці цієї операції Україна втратила приблизно триста одиниць різноманітної техніки. Це пікапи, баги, важка техніка та інше. Тобто по сто одиниць кожного місяця ми там втрачаємо, прокоментував так Ступак. На його переконання, перша частина операції була дійсно дуже вдалою, бо це зруйнувало плани Кремля, поповнило наш обмінний фонд, показало світу слабкі а, сторони рашистів і саме слабкість оборони Р Ф на цьому напрямку. Тому що дійсно пам'ятаємо, коли наші захисники ступили ногою, так би мовити, на територію рашистів, на територію Курщини, і стало відомо про те, що відбувається така спецоперація, не очікували ні українці, ні росіяни, ні тим паче світова спільнота. Тобто дійсно пам'ятаємо про те, що це було таке щось ефекту вау і дуже-дуже неочікуване. А що ще додав військовий аналітик про те, що, на його думку, зараз ми зупинились, тупцюємось на місці, і я не бачу військового рішення в цій операції далі. Тобто знаходимося там, тому що знаходимося. Таймінг дуже важливий. Коли наші військові зайшли, були на піку, був, були всі максимальні бонуси, які можна було видавати з цієї ситуації. Потім треба було урочисто під гімн України знімати прапор з місця Суджі і казати, ми досягли всіх своїх цілей, виходимо, а якщо буде необхідно, ми сюди ще повернемося. Деталізував своє бачення ситуації аналітик. Він також звернув увагу на те, що ми тримаємо Курську область, але втрачаємо в той же час східні міста України. Покровську агломерацію – це сто тисяч людей від початку війни.
Вибачте, до початку війни. Він зауважив, що для порівняння, що в Курській області в Суджі до війни було лише п'ять тисяч населення людей. За словами Ступака, наші військові на півдні і сході кажуть, що відчувають на собі нестачу боєприпасів, важкої техніки, бо пріоритет номер один – це Курська область. Все йде туди. На його думку, більш доречним для Збройних сил України є зараз вийти з Курської області. Ну, дійсно розуміємо, що потрібно дуже-дуже багато ресурсу, на жаль, який постійно закінчується для того, щоб стримувати, стримувати ті позиції, які зайняті на території Курщини. Дійсно говоримо про те, що на сході, на півдні нашої держави ситуація загострюється, але розуміємо, що такий, ця область, ті території, які є підвладні наразі українцям, на території рашистів є досить таким потужним обмінним фондом і дійсно територією, яку потім планують обміняти. Тобто розуміємо, навіщо це все робиться, але знову ж таки бачимо, що туди затрачується, витрачається дуже-дуже багато коштів, дуже багато ресурсу, і знаємо про це, але розуміємо, що наші воєнкори, наші військовослужбовці знають, що вони роблять, значить так потрібно. Ну а ми будемо, звичайно, слідкувати над тим, як будуть і надалі розвиватися події на території Курщини. Ну і також дуже круто слухати військових експертів, але, звичайно, ніхто не може так описати ситуацію, яка є на цих місцях, як військовослужбовці, які саме там перебувають. І також ще й маємо думку командира взводу дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Станіслав Краснов. Він говорив про те, що російські війська зазнають у Курській області колосальних втрат, а залучення Росією північнокорейських військ не вплинуло на психологічно, психологічний стан українських військових та психологічно, в принципі, не вплинуло. За словами командира, ситуація у Курській області вона залишається напруженою. Російські війська не припиняють штурми та обстріли, проте сили оборони успішно відбивають штурмові дії ворога. Росіянам не вдається протиснути нашу лінію оборони, вони зазнають величезних втрат. Втрачається велика кількість піхоти і техніки, яку вони задіють. Наша лінія оборони не посувається, сказав Краснов. За оцінкою командира взводу, втрати Р Ф на цьому напрямку просто колосальні. В десятки разів вони переважають в втратах нас. У них на лінії оборони щодня десятки лишаються в полі лежати. Тому вони залучають, де тільки можуть, піхоту, заявив Краснов. Водночас залучення Росією північнокорейських військ, за його словами, не вплинуло психологічно на наших українських військових. Хоча дійсно, я думаю, що для всіх стало досить такою несподіваною новиною про те, що долучають до рашистів вже і військовослужбовців, тобто розуміємо, що ресурс втрачається. Ми розуміємо прекрасно, що ресурси втрачаються як з нашої сторони, так і з їхньої, тому що коли йде війна, по-іншому просто не може бути. Але дійсно не відміняється той факт, що, вибачте, що пам'ятаємо, яке населення у рашистів, скільки їх, і їм ще додають не тільки кошти, не тільки озброєння, але вже й додають людей. Тобто розуміємо, що ресурси дійсно втрачаються, і вони не безкінечні, але дуже-дуже радує те, що дійсно військовослужбовці кажуть про те, що це не вплинуло на психологічний стан наших військових. Тобто дійсно пам'ятаємо про те, наскільки вони відважні та сміливі, наші військовослужбовці, які захищають нашу державу, які захищають нас. Тобто дійсно ми про це пам'ятаємо і щодня є дуже-дуже їм вдячними. Що ще сказав Краснов? Сказав про те, що це більше сприймається як жарт. Ніхто не сприймає серйозно піхоту з Північної Кореї як якусь бойову одиницю. Всі прекрасно розуміють, що це просто більше буде таке гарматне м'ясо, яке навряд чи зможе хоч якось вплинути. Ну хіба що ми витратимо дещо більше боєприпасів на їх знищення, сказав Краснов. І командир також додав, що військові забезпечені майже всім необхідним, зокрема й завдяки зусиллям волонтерів. Про них ми також пам'ятаємо і дуже їм вдячні за те, що вони відкривають збори, допомагають нашим військовослужбовцям провізією, харчуванням, зброєю, ну тобто коштами на озброєння, на машини, які їм потрібні, теж ми про них завжди пам'ятаємо. Ну і також зауважив Краснов про те, що дійсно на, наразі найбільші потреби – це різні безпілотники. Переважно це розвідувальні дрони, ударні, еф пі ві-дрони, яких треба ну дуже велика кількість, щоб ефективно знищувати окупантів. Їх багато просто не може бути, зауважив Краснов. І тому у зв'язку, у цьому зв'язку він також відзначив, що ворог переважає за кількістю дронів. Ну, також ми про це з вами говорили вже. Однак українські військові перевершують росіян у майстерності. У нас цінують кожен дрон і намагаються спричинити ним якомога більше втрат, а росіяни їх використовують більше як артилерію. Один за одним випускають бездумно в одну точку. І все, розповів командир. Ну, дійсно розуміємо, що а, така тактика наразі у росіян, але не можуть не радувати, знову ж таки, ком- коментарі командира з цього напрямку про те, що дійсно бачимо, що а, там є успіхи, і ми бачимо, що так, ми хоч і потрошку втрачаємо ті, ті кілометражі і ті розміри, які були на початку цієї спецоперації, але все одно ми там є, там є наші сили, і ми розуміємо, для чого все це робиться. Тобто дійсно бачимо, що це все є. І дуже приємно те, що наші військовослужбовці сприймають так жартом, так би мовити, цих північнокорейських солдатів, військових. Говорили ми з вами про те, що багато з них хто Говорять про те, що коли їх відправляли на ці навчання, так би мовити, і говорили ми з вами про те, що чотири були точки на території рашистів, в їхніх військових базах, де вони навчали, так би мовити, цих північнокорейців. І дійсно бачимо про те, що, так би мовити, немає ніякої наразі загрози. І дійсно, що рашисти використовують як себе, так і їх просто як гарматне м'ясо. Ну і далі також будемо говорити про успіхи наших захисників.
Не дивлячись на те, яка дійсно складна ситуація залишається на фронті, наші військові намагаються нищити рашистів і здійснювати різноманітні успішні операції. Так ось будемо говорити про те, як винищувач Міг двадцять дев'ять повітряних сил Збройних сил України знищив російський дрон «Камікадзе Шахед» ракету П сімдесят три. Відповідне відео з перехоплення ворожого дрона було опубліковано пілотом винищувача в Інстаграмі. На відео продемонстрований пуск авіаційної керованої ракети «Повітря-повітря», яка уражає російський дрон «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». Захоплення цілі відбулося інфрачервоною Ге Ес Ен ракети та відносно, на відносно невеликій дистанції, яка складає від півтора до двох кілометрів. Треба також зазначити, що перехоплення малорозмірних повітряних цілей з використанням авіаційного озброєння на таких дистанціях є доволі небезпечним через ймовірність потрапляння уламків у двигун літака. І не дивлячись на це, пілоту вдалося успішно знищити російський дрон «Камікадзе», який був одразу розірваний ракетою. П сімдесят три несе близько сім кілограмів вибухівки у боєголовці, якої достатньо для ураження не тільки безпілотників, а й габаритніших повітряних цілей. <clears throat> Крім цього, літак Міг двадцять дев'ять здатний здійснювати захоплення повітряної цілі як з використанням бортової Р Л С, так і оптико-електронної системи П Р Н К двадцять дев'ять А. Ну і також дійсно бачимо, що наскільки наші військові мужні, сильні та відважні, як вони кожного дня, ризикуючи життям, намагаються вигнати рашистів з території нашої держави і принести всім нам з вами перемогу і життя у вільній та квітучій Україні.